Заходимо під собою в Google, переконуємося, що ви увійшли у свій корпоративний обліковий запис. Обираємо тінкеркад, або можна перейти за посиланням в Classroom. Якщо пропонує, можна обрати українську мову, увійти. Обираємо особисті рахунки, не потрібно вибирати коди, класи. Далі підтверджуємо свій обліковий запис Google. Далі заходимо до або створити проекти по плюсику 3D дизайн, або заходимо по аватарці і так обираємо новий дизайн 3D дизайн.